Малятка, у нас у руках з вами маленькі, легенькі, блакитні-блакитні подушечки, дуже схожі на хмаринки. Я вам хочу прочитати казочку про хмаринки. І ця казочка не проста, а блакитна, а називається вона "Палац у піднебессі". А тепер, малятка, покладіть подушечки ось так, покладіть ручки, сядьте всі зручненько і слухайте тихенько. Палац у піднебессі. Коли ви піднімете голову і бачите над собою блакитне-блакитне небо та пухнасті-пухнасті хмаринки, ви мрієте і поринаєте у казку. Там, у блакитному-блакитному небі, над пухнастими-пухнастими хмарами стоїть чудовий блакитний-блакитний палац зі стрункими блакитними-блакитними колонами. А в центрі прозорої зали знаходиться дуже гарний блакитний-блакитний фонтан з блакитною-блакитною, як блакитне небо, водою. І плавають у тому фонтані блакитні-блакитні рибки. А всі кімнати у цьому замку прибрані у все блакитне. Ліжечка заправлені блакитними-блакитними ковдрами, вікна завішані блакитними-блакитними прозорими шторами. Усі кімнати освітлені блакитними-блакитними ліхтариками. Тому блакитне світло пронизує весь замок. А живуть у цьому замку пухнасті, пухнасті, блакитні-блакитні хмаринки. Маленькі пухнасті хмаринки пустують, як всі маленькі діти. Вони граються блакитними-блакитними повітряними кульками, наздоганяють птахів, які літають у блакитному-блакитному небі, змагаються між собою на випередки, а повтомившись, повертаються до блакитного-блакитного палацу, вкладаються у свої м'якенькі теплі ліжечка під блакитні ковдрочки, вмикають блакитні-блакитні ліхтарики і в блакитному сяйві ночі мама розповідає їм казочку.
Усі пухнасті-пухнасті хмаринки взялися за ручки і почали весело танцювати. А на землю почав падати веселий теплий дощик. Ну що, малята, сподобалась вам казочка? Так, дуже гарна казочка. І я вам пропоную, коли ми підемо зараз з вами гуляти на вулицю, ви подивитеся, піднімете голову догори і побачите в небі блакитному-блакитному блакитний-блакитний палац, а в ньому танцюють пухнасті-пухнасті хмаринки, і коли вони засміються, то буде падати на землю теплий веселий дощик, а коли вони будуть плакати, то буде йти холодний-холодний дощик.